Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. На початку нашого уроку пропоную прослухати уривок із першого державного подкасту «Цифра».
Слово «Дія» стало тотожним із назвою там державний мобільний застосунок або щось таке.
Угу.
Тобто це те, що відбулося там із джипом, да, і джип – це марка, але всі кажуть джип.
Угу.
Те, що в Україні і ще в декількох країнах стало із ксероксом.
Угу.
От, це те, що стало там із Дією, і насправді для мене, там, як для маркетолога в минулому, це стало прикладом того, що ну, люди абсолютно ототожнили нас, і для них це стало абсолютно комфортною історією. Що ви думаєте про це?
Та є таке, мабуть, точно. Ну, то, що зараз, коли ти чуєш Дію, в тебе асоціації лише, ну, в голові лише з документами, з держпослугами. І мені здається, що це тільки початок. Чим далі, то все більше і більше асоціацій буде. А уявіть, от дитина якась народиться, їй буде 6 років, вона ще, ну так, не дуже добре буде знати слова, але вже там її батьки там будуть постійно повторювати «Дія», і потім вона прийде в школу і кажуть, от дієслово, вона ага.
А про це ми, до речі, ніколи не думали.
Да. Це ж, до речі, був один із варіантів назви нашого подкасту
Дієслово?
Дієслово.
«Дієслово», так.
Так.
Вау!
Упевнена, що ви, розпочавши своє навчання, першим опанували поняття дієслова. А ось «Дія» з'явилася в нашій лексиці наприкінці 2019 року, коли в Україні розробили мобільний застосунок із відповідною назвою. Сьогодні ми поговоримо про дієслово як самостійну частину мови, розглянемо складні випадки словозміни дієслів, а також дізнаємося, що пропонує нам «Дія». До речі, а як правильно? Застосунок «Дія» чи додаток «Дія»? Пропоную знайти відповідь на це запитання в ролику з офіційного каналу «Дії» у YouTube. Послухаймо та спробуємо відшукати дієслова. Порахуймо, скільки їх.
Ми будуємо цифрову державу вже 3 роки, і весь цей час ми наголошуємо на тому, що Дія – це застосунок. Але чому саме застосунок, а не додаток? Час відкрити цю таємницю. З'ясовуємо походження цих двох слів. В англійській мові комп'ютерна програма називається application.
Every day, every night.
Росіяни переклали це слово як «приложение». Напевно, вони прилагають якісь зусилля.
Паляниця.
Щоб хоча б чимось користуватись. Тому і додаток – це просто калька з російської.
Це реально мерзость, типи.
А ось застосунок – це вже український правильний переклад від слова application, тобто apply – застосувати. Ось і Дія нічого не прилагає, а застосовує цифрові технології в державних послугах, допомагає, а не заважає, кілька кліків і все.
Отак треба робити.
Що відповідають експерти на запитання, чи правильно використовувати слово «застосунок» чи «додаток»? Так, цілком правильно. Між цими двома назвами поки що триває конкурентна боротьба, але застосунок має багато шансів для цілковитої перемоги. Тепер практика. Як треба?
Дія – це екосистема, що складається з порталу та застосунку.
Як не треба?
Це додаток Дія.
Отже, можна говорити і застосунок, і додаток, але ми з вами знаємо, який варіант правильний. Почніть з дії, користуйтесь застосунком, розповідайте друзям, як правильно діяти.
Упевнена, що вам вдалося знайти багацько дієслів. Будуємо, наголошуємо, відкрити, з'ясовуємо, називається, переклали, прилагають, користуватися, застосувати, не прилагає, застосовує, допомагає, не заважає, робить, відповідають, використовувати, триває, має, складається, можна говорити, знаємо, почніть, користуйтеся, розповідайте, діяти. Я нарахувала 25 дієслів, а ви? Нагадаю, що дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета і відповідає на запитання, що робити, що робив, що робить, що робитиме та інші. Тож, уживаймо слово «застосунок», допоможемо йому перемогти та продовжуємо діяти, вивчати дієслово. Цікаво, а чи знаєте ви, як розшифрувати абревіатуру «Дія»? Це скорочення від «Держава і я». У сьогоденні в Дії можна отримати понад 80 видів послуг. Погодьтеся, це значно полегшує наше життя. Я часто користуюся застосунком, наприклад, показати документи під час отримання посилки. Це швидко, зручно та комфортно. Наразі в Дії доступні 25 електронних сервісів. А ось дієслово має 5 форм. Дві змінні – особове дієслово і дієприкметник, і три незмінні – інфінітив, дієприслівник і безособове дієслово. Схарактеризуймо кожну з них. Неозначена форма дієслова або інфінітив – це початкова незмінювана форма дієслова, що означає дію або стан предмета узагальнено, без вказівки на час, особу, рід, число. Такі дієслова мають наприкінці суфікс «ти», «ті» та відповідають на запитання, що робити, що зробити. Наприклад, говорити, відкрити, діяти, використовувати. Особове дієслово позначає дію або стан особи чи предмета та відповідає на запитання, що роблю, що зробите, що робила, що будете робити, що буде робити, що зроблять та інші. Наприклад, будуємо, переклали, допомагає, почніть, розповідайте. Безособове дієслово означає дію або стан предмета безвідносно до виконавця та відповідає на запитання, що відбувається, що зроблено. Наприклад, перекладено, розроблено, світає. Дієприкметник – це відмінювана форма дієслова, що передає ознаку за дією і відповідає на запитання який, яка, яке, які. Наприклад, удосконалений, змінений. Дієприслівник – це незмінювана форма дієслова, що передає додаткову дію предмета і відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши. Наприклад, переглянувши, дізнавшись, вивчаючи. Цікаво, чи визначилися ви з майбутнім фахом, чи переглядаєте сайти вишів? Якщо маєте сумніви, то вам у пригоді стане проєкт «Дія. Освіта», на якому доступні профорієнтаційні тести, освітні серіали та симулятори про популярні професії. Прослухаємо уривок із проморолику, створеного для проєкту, та визначимо форми дієслова.
А набувши досвіду та реалізувавши багато успішних угод, зможете поміркувати і про власне агентство.
Здогадалися, про яку професію цей ролик? Рієлтор або агент із нерухомості. Розгляньмо форми дієслова. Що зробивши? Набувши, реалізувавши. Це дієприслівник. Зможете. Що зробите? Це особове дієслово майбутнього часу. Поміркувати. Що зробити? Інфінітив. Дії вже більше ніж 3 роки. Застосунок постійно змінюється та вдосконалюється, надаючи українцям нові послуги. А ми з вами поговоримо про словозміну дієслів. Особові дієслова бувають дійсного способу, які мають час – теперішній, минулий, майбутній. Умовного – їх уживають із частками «б» і «би», і наказового. Згадаймо, що особові дієслова в минулому часі змінюються за родами та числами. Наприклад, розробив, розробила, розробило, розробили. У теперішньому та майбутньому часі за особами та числами. Послухаємо таке речення.
Клікаєте? Дія відправляє запит у реєстр. Звернімо увагу на дієслово «клікаєте». Як правильно написати особове закінчення? Клікаєте або клікаїте? Щоб обрати правильний варіант, треба визначити дієвідміну дієслова. Розгляньмо два способи, як це зробити. Утворімо форму третьої особи множини. Вони що роблять або що зроблять? Якщо дієслово має закінчення уть-ють, то це перша дієвідміна. Усі особові закінчення, крім першої особи однини та третьої особи множини, мають е, є. До другої дієвідміни належать дієслова, що в третій особі множини мають закінчення ать-ять. В усіх особових закінченнях, крім першої особи однини та третьої особи множини, пишемо и, ї. Отже, визначимо дієвідміну в дієслова клікаєте. Вони що роблять? Клікають. Закінчення ють. Це перша дієвідміна. Тому форма другої особи множини має закінчення єте. Послухаємо таке речення. У Дії з допомогою нового сервісу борються з цифровими аферами. Звернімо увагу на дієслово «борються», ужите у формі третьої особи множини. На вашу думку, чи не припустилася я помилки? Можливо, боряться? Якщо, поставивши дієслово в третю особу множини, ви вагаєтеся щодо закінчення, наприклад, борються чи боряться, то треба перейти до другого способу визначення дієвідміни за основою інфінітива. Ставимо запитання, що робити, що зробити. Щоб визначити дієвідміну, треба з'ясувати, який суфікс стоїть перед «ти» в інфінітиві, а також, чи випадає він, чи ні, в першій особі однини. Якщо перед «ти» суфікси «и», «і», «ї» або «а» після шиплячого, які випадають у першій особі однини, то це друга дієвідміна. Усі інші дієслова належать до першої дієвідміни. Наприклад, боротися, перед «ти» суфікс «о». Отже, це перша дієвідміна. Тому борються, борешся. Визначимо дієвідміну дієслова клеїш. Вони клеять чи клеють? Утворімо форму інфінітива. Що робити? Клеїти.
Перед «ти» суфікс «ї», який випадає в першій особі однини «я клею». Отже, це дієслово належить до другої дієвідміни. Вони клеять, ти клеїш. Запам'ятаймо винятки. Дієслова хотіти, сопіти, гудіти, ревіти і ржати належать до першої дієвідміни. А ось дієслова боятися, стояти, бігти, спати до другої. Чи знали ви, що в Дії можна спілкуватися з державою, тобто брати участь в опитуваннях? Наприклад, яка нова цифрова послуга найкорисніша? Цікаво, як ти відповіси на це запитання? Звернімо увагу на форму дієслова «відповіси». Дієслова «бути», «дати», «їсти» та дієслова з основою «навісти» не належать до жодної з дієвідмін і відрізняються своїми формами від інших дієслів. У другій особі однини дієслова «дати», «їсти», «відповісти» мають форму «даси», «їси», «відповіси» без кінцевого «ш». Дієслова «бути» в усіх особах теперішнього часу має форму «є». Дієслова «навісти» без префікса не вживають. У сучасній мові форми доповідять, розповідять, відповідять використовують рідко. Частіше вживають описові форми. Дадуть відповідь, зроблять доповідь, розкажуть. Пропоную трохи перепочити та послухати уривок із треку «Велбой» «Документи в дії». Так-так, про застосунок уже складають пісні.
Просто крапля надії, документи у дії, ці закручені вії. Ай-яй-яй-яй, грай, грай, музико, грай, мене не ламай, мила моя, ай-яй-яй-яй, грай, грай, музико, грай.
У поданому уривку виконавець вживає дієслова наказового способу «грай», «не ламай». За допомогою цих форм спонукають до дії, просять, наказують, благають, примушують та інше. Деякі дієслова у формі першої особи множини наказового способу мають паралельні закінчення. Наприклад, «ходімо», «ходім». Паралельні закінчення «імо» та «ім» зазвичай бувають під наголосом «припустімо», «припустім».
У дієсловах із наголошеним префіксом «ви», які без префікса мають кінцевий наголос. Виберімо, виберім, бо берімо, берім. Після «н» у дієсловах, що мають у неозначеній формі суфікс «ну». Кивнімо, кивнім, бо кивнути. У дієсловах з основою на «л» або «р» після приголосного. Підкреслімо, підкреслім. Інші дієслова у формі першої особи множини наказового способу мають закінчення «мо». Покличмо, повірмо, чистьмо. Від дієслова «їсти» утворюються такі форми наказового способу: їж, їжмо, їжте. Від дієслова «доповісти», «розповісти» звичайно вживаємо форми «доповідай» від доповідати, «розповідай» від розповідати. А ось у третій особі множини вживають складену форму частки «хай-нехай» плюс форма дійсного способу в однині чи множині. Наприклад, «нехай допомагають» або «хай співає». Послухаємо таке речення. А давайте зробимо словник інтернет-сленгу мейнстрімним. Так починається один із дописів Дії на офіційній сторінці у Фейсбук. Виправимо граматичну помилку в пості. В українській мові форми наказового способу не утворюємо за допомогою частки «давайте». Такі вислови не є нормативними. А як же правильно? Зробімо словник інтернет-сленгу мейнстрімним. Як на мене, ідея класна. Організований проєкт, згадані слова, розроблений дизайн, випущений продукт і очікуваний успіх. Як вам такий план щодо словника? Чи звернули увагу, що в словосполученнях я використала дієприкметники, особливу форму дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом та відповідає на запитання який, яка, яке, які. Наприклад, випущений, згадані. Дієприкметники поділяють на активні й пасивні. Активні дієприкметники виражають ознаку предмета за дією, яку цей предмет виконує сам. Перетворююча сила, тобто сила щось або когось перетворює. Активні дієприкметники теперішнього часу утворюють за допомогою суфіксів уч-юч, ач-яч, а минулого часу за допомогою суфікса «ел». Пасивні дієприкметники виражають ознаку предмета, який зазнає на собі дію іншого предмета, розроблений вами дизайн. Їх утворюють за допомогою суфіксів «н», «н», «т».
Дієприкметники змінюються так само, як прикметники твердої групи, за родами в однині, числами й відмінками. Застосунок «Дія» може допомогти втілити в життя ваші ідеї. Як саме? Перегляньте захоплюючий серіал «Стартуй стартап». Приваблююча пропозиція? А вже ж? А чи добре підростаюче покоління знає діючі закони? В останніх реченнях я використала активні дієприкметники теперішнього часу. Упевнена, що ви зловили помилки. Якщо ні, то нагадаю, що більшість мовознавців, зокрема Борис Антоненко-Давидович, Олександр Пономарів та Святослав Караванський, радили й радять уникати вживання активних дієприкметників теперішнього часу, оскільки вони не є властивими українській мові. Замінювати їх можна підрядною частиною речення. Автор, даруючий книжку. Автор, який дарує книжку. Іменником. Виступаючий. Доповідач, промовець. Прикметником. Приваблююча пропозиція. Приваблива пропозиція. Нормативним дієприкметником. Радіючий студент. Зраділий студент. Повернімося до речень, які я склала, та виправімо помилки. Перегляньте захоплюючий серіал «Стартуй стартап». Приваблююча пропозиція. А вже ж! А чи добре підростаюче покоління знає діючі закони? Не захоплюючий серіал, а захопливий. Не приваблююча пропозиція, а приваблива. Не підростаюче покоління, а молоде. Закони не діючі, а чинні. Це основні способи заміщення активних дієприкметників теперішнього часу, хоча науковці налічують їх понад 20. Хочете дізнатися більше? Перегляньте додаткові матеріали до уроку, розміщені на сайті проєкту «Вчися вухами». Звернімо увагу, що в українській мові є дієприкметники, які уже стали прикметниками, тобто вказують на постійну ознаку предмета, а не на дію. Порівняймо. Під лежачий камінь вода не тече. Лежачого не б'ють. Але довідка, яка лежала на полиці, а не лежача довідка. Запам'ятаймо, що в українській мові немає активних дієприкметників із суфіксом «ш» в «ш». Наприклад, збіднілий, а не збіднівший, наболіле, а не наболівше. Сподіваюся, що після прослуховування уроку тема дієслова буде для вас не наболілим питанням, і ви легко зможете діяти, уникаючи орфографічних та граматичних помилок. Почуємося на наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.